Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І як ви вже знаєте, в суботу закінчився турнір, і, дивлячись турніри, ви могли залутати собі ключі. А граючи в ігри, вам повинні були давати закриті контейнери. Я такі стріми подивився, правда не всі, але встиг залутати двадцять чотири таких ключі. І хочу сьогодні разом з вами їх відкрити і глянемо, що нам тут випаде. А ви також не забудьте написати в коментарях, що випало вам. Ви були раді, що взагалі дивилися ці, ці стріми, чи, можливо, не раді. Коротше кажучи, поділіться своєю думкою, буде цікаво почитати. Ну а я буду починати. Значить, відкриваємо перший контейнер. Всього у мене їх двадцять шість, ну було більше, просто вони там зникають, але давайте нам якраз двадцять чотири ключа, двадцять шість контейнерів і будемо їхати. До речі, чому вирішив відкривати конкретно сьогодні? Тому що ще й можна їх буде докупити. Вони є в магазині, ключі, я пізніше покажу, яка у них була ціна. Тому, тому ось таке, що ми вибили. Вибили аватар ем, і на Центуріона частину вибили. Ну, п'ятдесят срібла там і так далі. Не сильно цікаво. Ну, що я хочу? Я хочу, щоб випала Хімера. У мене її немає, тому буде дуже прикольно її отримати на халяву, тому що я думав її придбати, коли вона з'явиться в магазині. Ну, побачимо, побачимо. Мені на контейнери не сильно щастить, ну, будемо дивитись. Так, що у нас тут? Так, так, так. Так, що це у нас? Е, так, камуфляж. Камуфляж, ага. Ну, таке щось. Так, е, на В З сто двадцять два Т М випали частини сертифікату, ну і далі там не цікаво. Газуємо далі. Так, ще сім штук сертифікатів. Так, а скільки нам їм пот-, їх потрібно, щоб дістати? А, сто. сто їх потрібно мати, добре. Так, цих у нас є чотирнадцять, цих чотирнадцять. Добре. Е, так, ну що я вам скажу? Щось не сильно весело відкривається. Погнали далі. Так, на Центуріона іще сім. Цікаво, чи доведеться мені ще докупляти м- ключі, тому що в цілому б не хотілося, звісно, але будемо дивитись. Так, ще сім на Центуріона. Їдемо далі, відкриваємо далі. Ще сім на Т М. На Т М. Так, їдемо, погнали, відкриваємо. І що у нас? Ну дайте хі-, ну дайте хімеру, будь ласка. Скільки в нас залишилося ще? Так, залишилося ще шістнадцять. Залишилося шістнадцять. Дайте, будь ласочка, хімеру. Хімеру мені дайте, я вас дуже прошу.
Так, опа, а це що у нас? Е, камуфляж на Центуріона. Так, ну, непогано, непогано. Їдемо далі. Так, а мені цікаво, до речі, якщо я буду завтра грати, мені будуть давати ці ящики чи вже не будуть? У цей момент я, до речі, не знаю, тому що в мене, виходить, два, ну, два ключі ще потрібно докупити на ті контейнери, які в мене зараз є. І сьогодні цікаво, чи можна було це зробити, тому що я, ну, це я роблю в неділю ввечері, відкриваю ці контейнери. І цікаво, чи ще випадають контейнери. Так, двадцять вісім хп, ну, хоч щось. Так, давайте глянемо, скільки ми вже зібрали. Скільки ми вже зібрали тут. Так, сорок дев'ять і тридцять п'ять. Ну, насправді не так-то й багато. Так, дванадцять ключів залишилось. Відкриваємо. Що в нас тут? Так, ще, так, тріумф. Це що у нас? Це просто камуфляж. Окей. Так, на Центуріона знову випало сім частин. Наступний. Так, так, так. Так, Центуріон. Ну, мені здається, що вони зроблять так, що мені жодного танка не випаде, а буде десь дев'яносто сім, дев'яносто сім, умовно кажучи. Ну, от сорок дев'ять, сорок дев'ять. Прикольно. Так, десять штук ще залишилось. Так, давайте вже щось посерйозніше. wg. Ні, не хочуть мені віддавати хімеру. А як же ж хотілося б хімеру, ви б знали. Так, знову. То те дають частини, то те, да, Т М. Окей. Давайте вже будемо отак прискорено це все робити. Так, окей, скільки в нас тепер? Я буду поступово дивитись. Ось, сімдесят сім сорок дев'ять. Ну, чесно кажучи, я не знаю, ці танки просто так, чисто для колекції, хай будуть, не помі-, не завадять, скажімо так. А от хімеру, от хімеру хотілося б. Дуже сильно. Так, Центуріон випадає. Так, чотири. Так, знову Центуріон. Так, ще раз дивимось. Так, Центуріон. Е, сімдесят сім, шістдесят три. Так, ще чотири ключі. Так, чотири ключі. wg, давайте, підкрутіть, будь ласочка. Потрібна ваша... Да, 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 ура! Ура, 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 ура! Давайте я отак ще зроблю. Хай буде.
Напишіть, будь ласка, в коментарі, кому випала хімера. Цікаво дізнатися, який був відсоток. Також напишіть, скільки у вас було, ну, ключів, ну, коротше, скільки у вас було контейнерів відкриттів, за скільки ви відкрили, ну, в цілому, так, напишіть, скільки, ну, скільки танків ви дістали, чи випала хімера, чи зібрали щось по частинам. Коротше, напишіть свої враження про, про ці трансляції, по ці, про ці ключі, взагалі про цей івент для тих, хто дивився ці трансляції. Так, ну хух, мені дали, дали хімеру, дали хімеру. А, як же ж це ж круто. Блін, так хочеться запостити в Telegram Discord, але я розумію, що якщо відео буде виходити завтра на Ютубі, то все ж таки, все ж таки, ну, не буду викладати, але так хочеться поділитись. Так, ладно, скільки залишилось? Так, три ключі залишилось. Так, залишилось у нас три... Блін, аби ще аватар випав. Е, не, не аватар, вірніше, а камуфляж. Так, три ключі. Дайте камуфляж іще, дайте камуфляж. Так, ні, камуфляж не дають, але сім Центуріон. Так, давайте, ще два, виходить. Ще два, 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 два. Так, і ще один, да? Оста- останній буде, так? Так, буде останній. Скільки у нас? вісімдесят чотири, сімдесят сім. Так, останній, останній. І залишиться ще два е, контейнери. Так, дали сім частин Центуріона. Так, а що ще в мене є? Чи що? Ні, ключів вже більше немає. Так, е, ключів більше немає. Скільки? вісімдесят чотири, вісімдесят чотири. Ну, приблизно так, як я вам і говорив. Не дадуть, не дадуть мені всі ці три танки, танки зробити. Так, що ж робити, що ж робити? Давайте глянемо, скільки ці ключі коштують. Можливо, ну, два там і можна було б. Так. Це один, я так розумію, правильно? Так, це один у нас. Це теж один за сімсот п'ятдесят. Ну, тут купувати, напевно, потрібно п'ять. Напевно, п'ять. Так, ладно, якщо що, я зараз спробую пограти. І, можливо, якщо ще в мене будуть випадати ці а, контейнери, я потім куплю п'ять, п'ять штук. Тому, якщо, якщо я все ж таки граю, то значить ми зараз з вами почуємось іще. Так, ну що, я повернувся. Все-таки можна було ще сьогодні нафармити контейнери. Ось, нафармив дванадцять зараз штук. Не знаю, скільки буду відкривати, але потрібно зрозуміти, скільки випаде контейнерів. Потрібно, щоб випало іще скільки. Ну, напевно, все ж таки... Ладно, зараз будемо дивитись. Математика математикою. Коротше, купую за чотири п'ятсот п'ять ключів.
І будемо дивитись, що ж нам все ж таки випаде. Так, є, все, зафармили ключі. Так, п'ять ключів, є дванадцять контейнерів. І дивимось, що ми ще зможемо назбирати. Так, так, так. Оп, сім на ВЗшку випало. Окей. Їдемо далі. Давайте ще одну хімеру, щоб три тисячі голди було. Да, давай. Так, камуфляж. Випав камуфляж. У мене він був. Такий собі камуфляж. Давайте камуфляж на, на хімеру. Або ще одну хімеру. Так, п'ять штук. п'ять, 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 п'ять. Так, ну п'ять випадає, це, звісно, круто, класно. Що у нас, до речі, тут? Що у нас? дев'яносто один, дев'яносто вісім. Так, Т М. На, на півшляху ми до Т М. Так, де тут? Де тут? Де тут? Так, ще два ключі. Давайте, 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 давай, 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 давай. На Т М. Є. Так, Центуріон. Центуріон. Буде прикол, якщо мені wg ще скаже, ще купуй. Ще купуй. Так, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім. Так, ну два точно не випаде. Напевно, зараз щось одне випаде. Да, Центуріон випав. Випав Центуріон. Тобто ми зібрали, зібрали на Центуріона. Да, сто п'ять у нас тут є. Давайте шпрехнем це і використаємо. Де він у нас тут? Так. Так, це, здається, восьмий же ж рівень, правильно? Так, Центуріона ми вип-, випа-, ви цей випав нам. Давайте зразу це вдягнемо. Теж нам випав. Так, Центуріон. Так, ну що, дивимось далі. дев'яносто вісім. дев'яносто вісім. На Т М. Так, заходимо в магазин. Ладно. Можливо, зараз тоді ще один ключ придбаю. Давайте за сімсот п'ятдесят ще тоді при-, придбаю. Можливо, в wg все ж таки не будуть баклажанами. Ну, і зроблять все-таки той, який мені потрібно. А конкретно Т М. Т М, сертифікат на Т М. Да, сертифікат на Т М. Все, все. Ми вибили те, всі три танки. Докупили, звісно. Звісно, ми докупили трошечки ключів. Скільки це ми потратили? п'ять. п'ять скільки? п'ять двісті п'ятдесят ще золота потратили. Але зато вибили ці танки. Коротше, да, три танки ми отримали за п'ять двісті п'ятдесят. Але саме головне, як на мене, це те, що випала хімера. Тобто, я вважаю, це в будь-якому випадку кращий варіант. Три танки за п'ять двісті п'ятдесят, ніж я просто десь би там би купив би хімеру.
Нагадую, нагадую, пишіть, що випало вам, чи дивилися ви взагалі трансляції, як вам це відео, оцінюйте, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячний. І всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.